У лютому двадцять четвертого року я замовила металеві таці на тридцять тисяч гривень. Яскраві, красиві, корисний товар. Я думала, вони просто розлетяться. Але пройшло півтора року, і вони досі зі мною. Це історія про те, як бізнес-інтуїція іноді заводить в мінус. І що я зрозуміла з цієї ситуації. Я тоді дуже вірила в цю ідею. Таці виглядали супер красиво. Вся стрічка Інстаграм була в товарах для затишку та для побуту. Вони корисні, їх можна використовувати вдома там для різних-різних штук. Я була впевнена, що це залетить. У виробника я обрала п'ять моделей, на мою думку, які будуть найкраще продаватися. Замовила їх, пофотографувала, подивилась дійсно, якої вони якості. І потім, не виставляючи їх в продаж, вальнула замовлення на тридцять тисяч гривень. І ще такий нюанс, коли я вже вирішила зробити велике замовлення, виробник сказав, що частину з тих моделей, які я обрала, немає зараз і не буде найближчим часом, тому запропонував мені інші. А я замість того, щоб, можливо, передумати, чи змі-, <laughs> чи якось змінити кількість замовлення, чи щось інше, така, а, хай буде. Гулять так гулять, хочу замовлять, буду замовлять, не дивлячись, які там моделі, чи вони ходові, чи ні. Все, мене уже було не зупинити. В моїй голові була тільки одна думка. Якщо мені здається цей товар класний, значить і інші сто відсотків будуть це купувати. І перші ж дні тиша, таці ніхто не купує. Я подумала, може ціна якась зависока, зробила знижку. Але їх все одно ніхто не купував. Я тоді подумала, може фотографії якісь не дуже привабливі. Я зробила фотосесію, зняла фото, відео, контент для соцмереж. Але й це не дало бажаного <laughs> результату. І тут я почала розуміти, що я зовсім не проаналізувала цей товар. Я не подивилась на сезонність, те, що це кінець свят новорічних, відповідно, на весну люди, в принципі, купують менше або якісь товари дуже сезонні, а таці це більше подарунки. Відповідно, весна-літо це не той час, коли їх мають більше купувати. До того всього я не перевірила актуальність цього товару ні на маркетплейсах, ні через Google, ні на промі, ніде. Просто вирішила, що він прикольний, і тому він має продаватися. Як я вирішувала цю ситуацію? Я змінила опис товару на сайті, додала більше акцент на те, що це може стати класним подарунком. Звісно, що зробила додаткову знижку. Додала фото з сервіруванням, як її можна використовувати в побуті, як таця гарно виглядає з різних ракурсів.
Також частину товару я здала на реалізацію в офлайн-магазини. Виставила цей товар на продажу в різних можливих маркетплейсах, на Промі, на Касті, на Розетці, на O L X, всюди, де, де тільки можна. І також я частину товару віддала іншому магазину для продажу по дропшипінгу. Звісно, нижче собівартості, просто аби товар не лежав, а продавався. Зараз процес потроху йде. Звісно, це не той результат, на який я очікувала. І, скоріше за все, я не вийду навіть в нуль по ним, а в великий мінус. Але ця історія дала мені певні уроки, а саме навчила мене трьом речам. Перше, якщо товар здається популярним, це не означає, що він буде продаватися. Друге, обов'язково тестова партія і замовляти саме той товар, який ти тестуєш, а не якийсь інший. І третє, не треба себе сварити за факапи. Вони дають можливість перейти на якийсь інший рівень та отримати гарний досвід. Тепер перед тим, як закупити якийсь товар, я проводжу детальну аналітику, перевіряю, чи цей товар популярний у інших продавців. І тільки після того приймаю рішення. Бо кожного разу, як я хочу щось купити, переді мною стоять ці таці і нагадують мені, що треба бути дуже виваженою в своїх рішеннях і краще приділити час більше аналітиці, ніж емоційній складовій. Якщо ти теж купував товар, а потім він місяцями лежав на складі, розкажи свою історію в коментарях. Можливо, ми зробимо окремий випуск із історіями та факапами наших глядачів. І підписуйся, якщо хочеш бачити не тільки корисні поради, а й реальні кейси про бізнес.